Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні будемо розбирати проблему взаємовідносин між українцями та поляками, відношення українців до поляків, поляків до українців, але з іншої сторони. Тому, як завжди, всі говорять тільки про те, як же ж поляки змінили свою думку про українців, як поляки відносяться до українців і так далі. А на сьогоднішній день ми поговоримо про те, як же ж відношення українців змінилось до поляків, тому як в нас є нове дослідження, на мою думку, це є дуже цікаво, дуже важливо, і також розберемо, скажімо так, причини, чому саме так сталося, а не по-іншому. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, які зараз, до речі, і мій канал, і канали моїх колег просто вкатують в асфальт своїми дизлайками, тому якщо маєте таку змогу, підтримайте це відео лайком, буду вам вдячний. І якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер. Отже, відразу після нападу Росії на Україну ні в кого не було взагалі жодних сумнівів про те, що Польща є одним з найважливіших і з найвідданіших союзників України. Польща – це та країна, яка з перших хвилин повномасштабної війни просто відмінила абсолютно всі правила для в'їзду українців. Вони приймали абсолютно всіх. Звичайні поляки просто під'їжджали на кордон, автівками забирали всіх, кому це було потрібно, надавали гарячий чай, каву, їжу, якийсь одяг, засоби гігієни і так далі. Розселяли по своїх квартирах, по своїх будинках, і взагалі ні в кого не було там жодних питань до того, які взаємовідносини між українцями та поляками. Тому як поляки показали своє справжнє лице, і давайте бути чесними, воно було доволі позитивне, і воно на сьогоднішній день також є доволі позитивним, але є свої нюанси, які не пов'язані з усім польським народом, але які пов'язані з окремими групами впливу, я б так сказав, які намагаються грати на антиукраїнських настроях, на тому, що війна вже йде досить довго, і це, звісно ж, залишає свої сліди у взаємовідносинах між Україною та Польщею. Але якби заперечувати те, що Польща і поляки – це ті, хто номер один, хто відкрив свої двері, свої обійми для українців з перших хвилин початку повномасштабної вже війни, ніхто цього заперечувати не може. А якщо хтось це може заперечувати, це просто його суб'єктивна думка, яка не співпадає з реальністю.
І на сьогоднішній день було, але якби за цих 2,5 роки змінилося дуже багато, були от певні нюанси, ми зараз про них поговоримо, і було проведено опитування Європейської ради з міжнародних відносин і показує якби це опитування, що багато що змінилося, але я зі своєї сторони хочу сказати, що корінь залишається незмінним, тобто все, що позитивного було, воно і залишилось, просто відпали ті, хто там не дуже був за українцями. Так? Але в загальному я можу сказати, що Польща і надалі залишається країною номер один по підтримці як України, так і українців, незважаючи на всі негаразди, на всі ті проблеми, які виникали між нашими країнами, між нашими народами за останні 2,5 роки. З перших днів війни поляки допомагали українським біженцям, організовували збори різні гуманітарні. До речі, ці збори і надалі там проводяться, просто вони проводяться вже не в таких масштабах, як це було раніше. І вони хотіли, щоб кожен українець, який прибуває до Польщі в зв'язку з початком війни в Україні повномасштабної, кожен українець відчував себе в безпеці. І десь так воно і відбувалось. І в принципі, якщо розібратися, то і на сьогоднішній день нічого не змінилося. Змінилось відношення якогось відсотка поляків до українців, які кричать просто більше інших. А ті, хто відносився позитивно до українців і зараз відносяться, вони просто мовчать, мовчки допомагають, взаємодіють з українцями і жодних проблем в цьому немає, навіть не дивлячись на зростаючі антиукраїнські настрої, які розпалюються в тому числі і за допомогою звідти з-за поребрика окремих груп впливу, яким потрібно розколоти відносини між Україною та Польщею. Польська влада також взяла чітку проукраїнську позицію та активно долучилась до формування антиросійської коаліції. І, власне, Польща – це країна номер один, яка постійно виступала на всіх форумах, на всіх мітингах, на всіх зустрічах для того, щоб підтримати Україну і для того, щоб інші країни Європейського Союзу і не тільки також не залишались байдужими. Але при цьому, щодо думки українців про поляків, багато місяців, на думку українців, Польща була одним з найбільших союзників України. Разом зі США, Великою Британією, Польща увійшла до країн, які поставили найбільше техніки для української армії. Але при цьому говориться в дослідженні, що за 2,5 роки відносини між українцями та поляками охолонули. І неабиякий вплив на це мали протести перевізників і фермерів, під час яких мітингувальники блокували польсько-український кордон, розпалювали антиукраїнські настрої, умовно своїми викликами, своїми вигуками закликали всіх українців спірдалять з Польськи і так далі. Але нагадаю, що це просто окремі групи впливу.
І все. Тобто це не є, вони не є ніколи і ніколи не були відображенням думки всього польського народу, як би там не було. І за цей час лунали заяви політиків з обох сторін, які не покращили взаємин, а негативно вплинули на взаємну симпатію та довіру між громадянами обох країн. Це говорю не я, це говориться в дослідженні, власне, про яке ми говоримо. І насправді дуже багато було викликів і заяв зі сторони польських політиків, дуже багато було заяв зі сторони українських політиків. На сьогоднішній день ми бачимо, що вони вже помирились, вони вже знову друзі, вони вже займаються відновленням України і так далі. А взаємовідносини між саме українцями та поляками, які не мають жодного стосунку до політики, вони залишились на такому трохи негативному рівні. От, і зараз ми маємо, що маємо. Але в загальному, що хочу сказати, що немає причин для паніки. І, звісно, в окремих людей є претензії до українців, дуже часто вони просто не обосновані. І з іншої сторони, в українців є претензії до поляків, але вони в загальному базуються на фермерах, на перевізниках, які блокували кордон. Тобто вони не базуються на тому, там, що кожен рядовий поляк вважає українця своїм ворогом. А це нам саме намагаються малювати в коментарях, так, розпалювати оцю ненависть і так далі. Але це не має нічого спільного з реальністю. І велика частина українців також повелась на оці протести, і вони починають узагальнювати. Просто починають узагальнювати, що всі поляки погані через тих перевізників, які блокували кордон, через тих фермерів, які блокували кордон. Але я закликаю кожного не вестись на це. І незважаючи на те, що відносини між українцями та поляками охолонули, я зі своєї сторони, це моя також суб'єктивна думка, що поляки і надалі залишаються одними з найважливіших союзників України. Хоча цифри говорять дуже протилежні речі, я б сказав, бо у випадку з Польщею лише 15% опитаних українців назвали її дуже надійним союзником. Ще 45% назвали досить надійним, 6 респондентів не мали визначеної думки і 25 опитаних вважали Польщу досить ненадійним партнером, а 10% назвали взагалі дуже ненадійним партнером. Тобто бачимо, що в загальному 35% опитаних українців розглядають Польщу в негативному ключі, але при цьому 60% вважають її досить надійними. І тут тільки не зрозуміло, чи це опитування проводилось серед українців, які проживають в Польщі, чи серед українців, які проживають на території України. От, було б дуже цікаво це дізнатись.
В загальному маємо таку картину. Ви в коментарях обов'язково пишіть, що ви думаєте про взаємовідносини між українцями та поляками і чи змінилось конкретно ваше ставлення до поляків станом на сьогоднішній день. Дякую, друзі, всім за увагу. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.